Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні в ранішній час я відправився по гриби, по білі гриби у наш прекрасний буковий ліс. І як тільки заходжу в ліс, знайшов от таку сімейку підберезників. Просто чудові перші грибики. Перший раз цього року прийшов. І от такий подаруночок зразу при лісі. Не було дуже давно відео. На це були свої певні причини. О, дивіться, яка сімейка. Красиво. Я й не годен взяти. В руку не вміщається. І це ще не все. Так ми заходимо в лісочок наш. Чудовий ліс. Ох, як я скучав за ним. Такий туман, погода мрачна, все дуже темне, все дуже-дуже-дуже-дуже темно. У лісі не знаю, як будемо зараз дивитися, шукати. Буде помаленьку розвиднятися. Підійдемо ближче до моєї корзинки, тому що тут на нас чекає такий красень. Да, друзі, це білий гриб. О, дивіться, який красавчик. Твердющий, свіжий білий гриб. Дубовий. Тому що ми тепер в дубовому ліску. А зараз будемо переходити в великий ліс. Так що залишайтеся з нами. І ми будемо шукати разом самі прекрасні білі грибочки Прикарпаття. Опачки. Що тут у нас за красень? Ви подивіться, яка шапочка крепезна. Ах, у машкові. Ах, от красота. Забираємо корзинку.
Знайшов я американського козарика. У нас називається іменно такий вид козариків. Це жовтий козарик, не темноголовий такий є, який у грабах, в тополях. А це такий, що появляється в буках, в ялицях. У нас рідко вони де появляються. Ну, ось такого ми знайшли. І недалеко від нього ми знайшли ще й грибиків. Ось такі грибочки. Невеликі. О, молоднячок. Буковий молоднячок. Його ми забираємо, я покажу вам, який я знайшов. Перше чуть-чуть нижче, але там було дуже-дуже темно і я не міг зняти. Зараз покажу вам. Ось такі молоденькі ще були там, декілька штук. Ну, непогано, так просто дуже темно було, не зміг зняти, тому що шуми великі були. Так що, ну, поки нам везе, грибочки є. Щоб ви розуміли, що ось так ростуть гриби. Бачите? Вони просто незамітно сидять, просто лише шапочки світяться. А ось тут взагалі серед квіточок, да, мурашка ще лазить по нім. Ну, просто красота. І от недалеко, ось тут, подивіться, просто в обочині, в глині є. Тут і ось тут. Прям так заховані максимально, щоб ніхто їх не побачив. Йдемо забирати їх теж. Прямо з стежини. Прямо тако йшов і дивлюся, прямо сидить в афинах. Грибик, подивіться, який пузатий. Красавчик такий, ну прям, ну чуть-чуть підгрижений. Черв'ячками там. Але сам твердий, вроді, шапочка така нормальна. Красивий, але незамітно було його. Але добре, що не пропустилося, був би його з'їв черв'ячок якийсь, він би зогнив. Тут так як він вже почав трошки таким мігонький по корінчику бути. Ну і ще одна красота білого грибочка. Ось така лапочка. Рукою захована сиділа. О! Ні, ну це правда красивий грибик. Ну тільки подивіться. Чудовий грибочок. Молоднячок. Якраз на закруточки. На мариновання.
І так, друзі, ми розглядаємо тепер мікрогриба. Такий чуть-чуть більший, як вушко голки. Просто під макрозйомку. На самому ділі тепер покажу, який він є. Щоб ви розуміли, от палець, нігтик такий від пальця і який гриб, просто віддалив чутенько. Такий він малесенький. Ось такі тепер кидаються грибики по окраїнах, по наших лісах. А ось такі грибочки, це вже більші, ну такі по 2 см, ростуть також по окраїнах. Ну і ось цей чуть більший там, він там прям сантиметрів 4-5. Ось тут також захований грибик. Невеликий. Ось такий красень. Навіть якщо так зблизька подивитися на нього, то він реально великан. <laughs> Ну, ми його не будемо брати, ми його залишимо. Як добре, що пішов в травичку подивитися. Просто по окраїні замітив там два грибики. Опа. Прямо в глині. І один ось тут в травичці. Також захований невеликий. О, отакі два чудових гриба білих. Ну, тепер можна порадіти. Тому що я находився, находився, нічого не знайшов. І ось тут отакого красення замітив. Ви уявляєте? Подивіться просто на цю красоту. Це ж просто такий гриб мощний. Білявий. По самій обочині, подивіться, тут дорога. Звідки в лісі туман. Просто капець. І от такий гриб, дивіться, яка окраїна в нього біла. Чутенько підгризли його. Але такий свіженький. Масивний. О! Ура! Починаємо шукати самі класні грибики. Ви тільки подивіться на цього красеня блондина. Ух! Білявий такий, такий симпотяшка. Був накритий повністю листочками, ось тако прям геть-геть закрито був. Кинув, і ось така красота. Ну прям, ну казка, скажіть. Просто чудесний гриб. Ну ось так по лісі ще можна ходити, коли виднося щось, но бувають такі моменти, коли ти просто ідеш, ідеш і попадаєш в таку молочну стіну, через яку нічого не видно.
І ось в таких місцях можна і заблудитися. Дивіться, яке молоко. Не видно нічого. Просто молочна біла стіна. Ну і звичайно, у нас ще один екземпляр. Подивіться, яка красива шапочка. Ха. Білий гриб. О! Просто красота. Здалека замітив. Під деревом сидів. Ось такий няшик. Нас знову радують грибики. Опа! Бачите, який красавчик. Прям як з картинки. І тут у нас в листочках. Подивіться, яка золотулька сидить. Да? Ось такі два красення, друзі. Два красення таких. Чистенькі білі грибики. Ах, красота. Просто красота. Коли дивишся на них, любуєшся і любуєшся. Які вони шикарні. Так, перші чорні грибики. Опа, покотився. Зловили і коло нього другий. Ну, у нас розові гриби, кажуть на них. О, отакі красавчики. Ну, вони темненькі тепер, того, що сонечка нема. Ще одного замітив. Ось тут. О. Їх практично не видно, слухайте. Максимальна маскировка в цих грибів. Ось такі три красення. Будемо забирати їх. Ось такий збір буває розових грибів. Вони незамітні і люди просто ось тако збивають їх або розтолочують. Тут попали на цілу сімейку ось таких розових. Вони великими, по суті, не дуже і ростуть тут. Такі маленькі. Треба дуже-дуже акуратно ходити. І так як тут ціла сімейка, ми акуратненько будемо їх. Опа, опа. Бачите, вони такі, типу, як карликові гриби.
Так. Ну, а цей чуть-чуть більший тут. Так, а цей чуть менший. Вони в мохах тут ростуть. Я йшов по дорозі ще перше, ще одного коло того знайшов, ну вже не знімав. Так. Далі. Дивимося ось тут. Є. Тут малесенький, ми його залишимо. Ось тут ще два. Їх візьмемо. Ну і напевно все. Тут по те, що я бачив, я забрав. Ну і що знайдемо, вже покажу в слідуючому. Ось така сімейка прямо на одному місці.